Всім привіт! Сьогодні у мене огляд скетчбука. Цей скетчбук, здається, я вела з літа по осінь. Ну, тут видно шостий місяць, 17 червня. І закінчила я його. Давайте якусь останню картинку зараз відкриємо. 22.09 по 22 вересня. І так, почнімо. Це весь скетчбук майже тут, здається, акрил і акварель. Він куплений був в Польщі, доволі хороший скетчбук, дуже зручний, мені прям максимально він сподобався. А от картинки в ньому не дуже. І так, почнімо. Скажу відразу, я не художник, я не професійний художник, я не вчусь малювати, просто малюю для себе. Тому не судіть строго. Це просто, знаєте, той рівень, коли ти малюєш декілька років, час від часу, не постійно, і те, що в тебе виходить без нуль знань. Так що, поїхали. Ось такий портретик. Чесно, мене він прикалує, тому що він дійсно вдалий, я б сказала. Далі якийсь такий мулаточка, Мій говор просто шикарний. Ось така україночка риженька і з соняшниками. Дуже мені подобається. Так, тут щось пішло не так, напевно, листочок виривався. Ось така ще дівчинка, ось така дівчинка. Я, до речі, тут багато малювала на початку портретів, тому що просто намагалася зрозуміти, як мені взагалі їх малювати хоч трішки схожими на людей. Як бачите, не все виходило. І вчитися, чесно кажучи, прям детально мені теж було ліньки. А, я одну пропустила. Ось, я ще щось намагала таке намалювати. До речі, деякі з них мені реально похожі на моїх реальних знайомих, і це прикольно. Це взагалі я почала малювати 30 числа. Тиждень намалювала і поняла, що трішечки... А це похоже на мою знайому, до речі. У мене така подруга була. Так, це також щось схоже на якісь замальовки. Це дівчинка, я не пам'ятаю, щось з інтернету було. Теж реальний персонаж, скажімо так. Це в мене акрил і білий маркер. Не знаю, чому я сюди його втулила, але прикольно. Цю картинку декілька разів я перемальовувала, але не можу навіть згадати, що саме там було, але в мене є відео на Ютубі, де я її перемальовую, тому можу згадати і показати посилання. Ну, такое, це взагалі, мені кажеться, похоже на якийсь, знаєш, монстрика. Або цю свинки, ножка від свинки. Ладно, моя фантазія зараз буде як свинка в морозиво втикнута. Ладно, буває. До речі, зараз помітила, особливо, якщо ось так, золотий акрил. Чомусь я вирішила цю дивну леді намалювати ще й з хайлайтером, скульптором. Ну, це в мене просто золота фарба там така. Тут я намагалася малювати якісь руки, які, звичайно, в мене ж вони вийшли зовсім ось тут. Теж дивна така Персонажик, портретик, колоски. Це мене, чесно, вже не було тоді натхнення. Я прям пам'ятаю цей період, коли ти зовсім морально втомлюєшся і не маєш змоги якось малювати, а хочеться. Тому почалися ось такі дивні картинки. А це вже на роботу я влаштувалася і малювала першу свою таку картинку в обід олівцем, тому що фарби ж з собою ти брати не будеш, тому, ну, прикольно, такий дивний якийсь це в мене виноградик був, але якийсь він такий, як в дуплі, наче. Але прикольний. Перевертайся. Так, далі ось такий, що це таке? Мед. Мед. Теж з Пінтереста картинка. Ну, так, о, це взагалі моя любима <laughs> в лапках. Мені зовсім ця робота не подобається. Не буду на ньому затримуватись. Це мені подобається, до речі, дуже робота, така миленька дівчинка. Ну, прям прикольно. Але не пам'ятаю, звідки її малювала. Так, це в мене маркери. А, в мене були маркери, я їх ось тестила. Ще замітка по роботі. Тестила маркери, але трішечки не моє на даний час, хоча я зараз купила вже олівці. Це також там є певні персонажі на роботі, трошки на них схожі. Це я малювала тіло. Просто сподобалась картинка в Пінтересті. Це я намагалась повторити, але, як бачите, інколи просто на роботу не вистачає терпіння, тому вона вважається вже далі невдалою. Ще один персонаж такий. От буває портрети реально прикольненько виходять, а буває кострубато і дуже плоско. Персик. Персик — це теж відео є на моєму каналі. Всі відео, які є на моєму каналі, я буду залишати на них посилання. Я не буду коментувати цю дивну картинку. Це взагалі для мене інопланетянське якесь невдале. Це прикольно, похоже на якусь іспаночку. Це в мене, я не знаю, як вони називаються українською, солдатики. В селі були такі дуже багато, і побачила на роботі прям спогад з дитинства. Прикольно, але недороблено. Морозиво стаканчику з кавуном, до речі, прикольна ідея, можна було б намалювати набагато краще. Але я так зрозуміла, це я тільки переходжу до акварелі, а акварелю, якщо я довго не малюю, я повністю втрачаю навики. Це просто, походу, мені треба було якось закрасити. Хоча зараз вона мені дуже подобається, оці переходики, прям, ну, непогано, не круто. <laughs> І число прикольно написала. Це, я так розумію, нічний город. Нічне місце. Давайте, місто. Так, це у нас щось теж акварельку я намагалася.
Ось таке. От в Пінтересті було гарно, а в мене от реально недоработано. Недопрацьовано. Так, пшеничка. Ось така картинка. До речі, мені подобається. Вона така легесенька, якийсь скетчик такий бистрий, швидкий скетч. Дуже подобається. Це моя власна картинка, це, можна сказати, а-ля автоперсона Бамако. До речі, цей портретик доволі прикольний. Як бачите, я просто люблю так малювати очі. Ну, що я можу сказати? Можна було б краще, але подобається. Подобається, в принципі, колір. Це в мене, я прям пам'ятаю ту картинку, яку я малювала, хотіла щось спробувати новеньке для себе, але трішки невдало. Це в мене, здається, щось там було намальовано, мені треба було якось його просто замалювати, вималювати фарбу. Це у мене такі гори. Ще такий, собі знаю секретик, чим менше фарби ви використовуєте, тим краще у вас картина. Ну, це так по собі помічала. Це щось я хотіла проекспериментувати, здається, просто вибирала фарбу. Вибирала фарбу, дивилася, як вона малює, додавала ще сюди блискітки. Рецепт і початок портрета. Нормально, для цього теж потрібен скетчбук. А ось це відео в мене є на каналі. До речі, непогане, літнє, і також є, здається, ще й прям туторіал, як я його малюю. Так що, кому цікаво, заходьте, дивіться. Посилання, як завжди, буде збоку зверху. Якісь темні, нічні гори. Ага, це теж картинка з Пінтереста, але там була сама дівчинка, я ще до неї малювала ще одну, чи то хлопчик, чи то сестра. Але прикольно. А, ось тут уже я купила маркери. Да, ось мій перший круасанчик, який пішов просто не дуже. Навіть не знаю, що це саме, теж не якесь не таке. Але прикольне. Не кострубате таке, як могло бути, але прикольно. Ще морозиво, до речі, мені воно зараз подобається, хоча тоді було просто жахливо. Піца. Якась такі дивні були трішечки маркери в плані того, що там було дуже багато червоних відтінків, я не розуміла, що мені з ними робити. Тобто, так як я малюю в якому стилі, о, це я теж тут. Хоча яблучко прикольно. До речі, прикольно деякі моменти виглядають маркери, але ними треба дуже добре приловчитися. Це вам навіть дівчинка з Тіктока. Але прикольний, до речі, наряд. Ну, а сама фотка така. Чашечка. Це в мене тут аля якийсь натюрмортчик. О, зараз ви побачите. О, отак видно. Наскільки тут багато золота. Це якась прям не дуже гарна, але <laughs> королівська персона, скажімо так.
Так, це ще одна природка. Це тут згадую, що таке портрети. Це просто, здається, говорила по телефону. Щось малювала, да. Я вже прям бачу ці. Тобто, коли ти розмовляєш по телефону, починаєш малювати різні візерунки. Це хлопчик або дівчинка. Здається, це дівчинка, більш таке цікавіше. І, до речі, ось ця чашечка. У мене ще є така, здається, вже проблемка, що я забуваю те, що я малюю. Я можу малювати однакові картинки. Скетчбук, який я брала на 10 днів, щоб ви розуміли, тут теж чашечка. От, ну, просто як так? І тепер скажіть, яка чашечка вам подобається більше? Мені, чесно кажучи, важко, того що в деяких моментах мені ця подобається, а в деяких ця. А ну-ка, давайте голосування, яка чашечка краще? Це реально просто фейл, тому що я реально не пам'ятаю, що я її малювала. Так можна просто малювати одні ті самі картини в скетчбук і будуть <laughs> одне те саме. Тут там, здається, це я починала маркерами, хоча ні, може, і фарбою. Коротше, картопля. Яка саме, я не знаю. О, печиво. Печиво подобається мені, до речі, гарненьке вийшло. О, шматочок піци. Це я, щоб, знаєте, заспокоїтись. Щоб заспокоїтись, малювала піцу, бо там маркерами не дуже вийшла, і так заспокоїтись мені потрібно. І ось остання робота, це ось така у нас сніданок, я так розумію. Доволі непогано. Доволі непогано і, в принципі, я ним на 8 задоволена. Можете поставити лайк цьому відео. Якщо тут буде хоча б 10 лайків, я зніму ще на скетчбуки, в мене їх дуже багато. Тому, хто хоче огляд ще на якісь скетчбуки, ставте лайки, у мене їх просто купа.